Ось, 340. Так, їдемо сіяти вже ріпачок. З тих площ переїжджаємо в дворіччя. Пан Іван, доброго здоров'я вам.
Га. Ти боже, не тисни.
Як ваш настрій? Все добре, так? Хочеться сівалка, як вам цього року? Сіємо ріпачок, так? Два слова про John Deere. Два слова скажіть нам, будь ласка.
Джон Дір.
Як John Deere, так?
Так.
Це вже добре.
Який він там? Номер який він там?
340 і 8R.
Во. А нам би 9 вже.
Що кажете?
Нам би 9.
Дев'яточка, так? Ну, ми думаємо, що на другий рік через пару років вже будемо дев'ятком американським.
Допомагати тим, хто цього потребує, рятувати, не очікуючи нічого взамін.
Там вже 84 до 0 Беднар працює культивацію. Ми з паном Іваном теж. Як ваш настрій? Працюємо. Все як має бути, так?
<laughs>
Дуже файно.
Людяності на Хіт FM. Партнер проекту Пуріна. Поруч, щоб допомагати.
Техніки багато, працюємо. Вже через місяць часу десь буде соняшник, правда? Чи більше може? Так. Десь так, через місяць часу. Так, вже всі то є наша ерочка. Всім вітання, ви на каналі Агронація Агроцентру. Два компактора Беднар, два Джоніка 84 і 8520 є. І 340. Теж за сівалкою. Це поле буде, була пшениця, ми будемо сіяти ріпачок. Другий сорт вже. Соняшник теж вже достигає. Думаю, через місяць часу там якось буде воно. Працює в мене ще на полі два компактора. Беднарчика. Теж бачимо там далі. У нас є один і тут у нас. Що, помаленьку. Беднарчики дають свою роботу. Дуже подобаються вони мені по господарстві. Що, файно. Печуть як нова. Печуть як нова. Ось, що, ще один той, і ми ще тую площу сьогодні будемо бити. Запихаємо зараз насіння і вперед.
Компактори тут газу. Два компактори сьогодні маю, теж 85-20, теж компактор гарний. Ось, 340. Поршівська. В нас ще працює каток. Ми сіємо, ну, дискують. Тобто йде дискова, йдуть беднар, йде міндобриво, ми сіємо і ще каткуємо плюс. Ну дуже ґрунт якраз гарно потім сходить і дуже круто виходить. Так що всім рекомендую. Джоник наш, красавчик. Агроцентр завтра буде виходити, що таке. На TikTok ще підписуємося, працюємо.
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина вся на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калині цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті, і покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калині цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви Слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну.
Так, друзі, колеги, підписуємося на TikTok в мене, на Агроцентр. Коротше, дуже багато є історії, контенту крутого. Наш Джонік. Побачите його вже в наступних серіях. Катки, глибокорозпушувач, то вже завтра приїде. І ще є пан Славік на каткові. Ну, пан Славік дає газу чітко.